Друзі, привіт! Мене звати Ігор, ви на каналі Техногайд. І погляньте, яка крихітка сьогодні у нас на огляді. Cougar Puri Mini називається, і я б сказав, що це справжній міні-купер у сегменті ігрових клавіатур. Маленький, прикольний і ефектний ззовні. Ну а як там все всередині влаштовано і як воно працює, давайте дивитись. Puri Mini продається у компактній коробці з інформативним дизайном. За розмірами коробки неважко здогадатись, що всередині знаходиться доволі мініатюрний аксесуар для своєї категорії. Тут сама клавіатура, знімний кабель, коротка документація, пристрій для зняття кейкапів і спеціальна кришка для транспортування. От, здавалось би, кришка не надто вже й необхідний аксесуар для клавіатури, яка більшість часу проводить на столі вдома. Але Puri Mini – це про компактність. І цілком ймовірно, що нею зацікавляться користувачі, які люблять або подорожувати, або просто міняти ігрові локації, або брати участь у турнірах, де бажають грати за своєю клавіатурою, до якої звикли. Саме для таких юзерів кришка буде чудовим варіантом захистити свою клавіатуру під час транспортування. Вона ідеально підходить за формою і кріпиться на магнітах. У рюкзаку точно не відкриється. Puri Mini виробник відносить до клавіатур з форм-фактором шістдесят відсотків, тобто вона майже вдвічі менша, ніж середньостатистичні клавіатури з цифровим блоком. Завдяки компактним габаритам модель займає мінімум місця, що дає можливість більш комфортно розмістити інші аксесуари, особливо якщо ваш стіл не надто великий. Зовнішність клавіатури в цілому мінімалістична, але тут знайшлось місце для цікавих дизайнерських рішень. Наприклад, металева пластина під робочою поверхнею з гвинтами по кутах. Зверніть увагу, що це не фальш-гвинти, не суто зовнішній елемент, а реальні гвинти, які тримають конструкцію. Крім того, саме до них кріпляться магніти, коли ви надіваєте комплектну кришку. З точки зору розміщення клавіш особливих сюрпризів немає. Це класична скорочена клавіатура без окремого цифрового блоку. Верхній ряд цифрових клавіш суміщений з функціональними еф один, еф дванадцять. Кейкапи мають подвійне пі бі ті лиття, і з цього матеріалу зроблені абсолютно усі кейкапи, а не тільки на ігрових клавішах, як це часто буває. Матеріал більш довговічний, ніж звичайний пластик. Він стійкий до стирання і має запас міцності. Поверхня кейкапів має матову фактуру, що додає зручності, палець по ній не ковзає. Але зверніть увагу, ігрові клавіші тут ніяк не виділені кольором, тому якщо для вас це важливо, мабуть, пошукайте спеціальні кейкапи на заміну. Цікавий момент, на нашому ринку клавіатура продається у локалізованій версії з українською розкладкою. Окремий респект виробнику за таку увагу до локалізації. В основі Puri Mini механічні червоні перемикачі Gateron. Це лінійні перемикачі без вираженого кліку. Точка спрацьовування два міліметри, діапазон ходу чотири міліметри.
Заявлений ресурс п'ятдесят мільйонів натискань, що дуже круто. Всі перемикачі змащені, щоб зменшити звук, який створюється пружинами, а також покращити відчуття при наборі. Це забезпечує більш плавні тактильні відчуття, коли ви натискаєте на клавішу. А і ще дана модель працює відносно тихо, якщо порівнювати отак за мірками механічних клавіатур. І справа не тільки в перемикачах, але й в тому, що виробник використовує спеціальний шумопоглинаючий шар. Ну і давайте послухаємо, як вона звучить. Такий саунд-тест. От приблизно таке звучання. Кабель знімний, що також буде дуже зручно при транспортуванні. До комп'ютера він під'єднується за допомогою звичайного U S B Type A, а до самої клавіатури через U S B Type-C. Для Puri Mini передбачено три профілі налаштувань для макросів і для підсвічування. Без гарячих клавіш також не обійшлося, їх функціональні позначки зображені на боках. Для налаштування профілів та команд пропонується використовувати фірмове програмне забезпечення Cougar Pix. Інтерфейс у нього зрозумілий, тож проблем не виникне. Тут же налаштовується і R G B підсвічування. Воно досить яскраве, але корпус спроєктовано так, щоб підсвічування не сліпило вам очі і не заважало. Смужка по периметру корпусу направлена вниз, вона створює ефектний кольоровий малюнок за контурами. Ну а на самих клавішах рівномірно підсвічуються позначки і власне робоча поверхня клавіатури. Отже, Cougar Puri Mini можна сміливо рекомендувати тим, хто шукає сучасну компактну геймерську клавіатуру для невеликого стола або з прицілом на часту зміну локацій. Ергономіка та якість матеріалів цього пристрою не залишають жодних запитань. Комплектація продумана, спеціальна кришка ідеально лягає на клавіатуру і забезпечить відповідний комфорт при транспортуванні. Якість і ресурс перемикачів – запорука вдалої гри і довговічності, а яскраве R G B підсвічування створить відповідний настрій і доповнить зовнішній антураж. Ціна клавіатури на момент підготовки огляду три тисячі п'ятсот гривень. Дорого це чи ні за таку прокачану модель у компактному корпусі? Пишіть свої думки в коментарях. Буду вдячний за ваші лайки, коментарі і, звісно, підписку на канал. Скоро побачимось у нових відео.